Які сталися основні факапи під час відкриття?
Це коли до нас прийшов санепід і сказав: "Змінюйте все". А я говорю: "Так ми ж ввалили кучу грошей". Вона говорить: "Ні, змінюйте все". Я говорю: "Нам треба через три дня відкритись". Вона каже: "Ну, я за три тижні прийду, як ви зробите все". Я говорю: "Ми зробимо за сутки". Вона каже: "Та ні". Я говорю: "Завтра приходь". Вона прийшла, ми все змінили, що потрібно, у неї відпала челюсть, вона нам дала дозволення, і все.
Найскладніше, по-перше, те, що ми їздили сюди кожного дня п'ятдесят хвилин сюди, п'ятдесят хвилин е, додому. Найскладніше було це просто цей ремонт, який забирав у нас всю енергію, контроль.
Бо останні десять днів я сплю по три години, але от я їм багато ікри, тому я такий живчик досі.
Як відчувається відкриття другого магазину у Варшаві?
Та звичайно, що офігенно. Я трохи переживав, бо, ну, якщо сказати полякам, скільки ми ввалили в ремонт, я думаю, вони потеряють сознання. А у нас все вийшло, і я сьогодні бачу, що це точно було правильним рішенням.
Сколько икры у нас ушло за сьогодні? Устриц, це капець.
Чому Вілянув?
Тому що ми завжди робимо все по аналітиці. Ми проаналізували, що у нас тут найбільше доставок, і тому ми відкрилися саме тут. Ну і якщо логічно подумати, дорогий район, тут нема людей з низьким доходом, а нам потрібно саме люди з середнім і вище середнього доходу.
Да, і у нас ще плюс тут ще багато дуже поляків живуть і таких, у ко- у кого є гроші.
Запрошуєте?
Запрошуємо всіх до нас сьогодні.
Запрошуємо!